Болить живіт, і ви вже поспішаєте до лікаря? Тоді послухайте цю страхітливу історію, що, що трапилася на Хмельниччині. Мама привела свого чотирирічного малюка на огляд до медиків. Простий укол, і за секунду дитина помирає. Шоковані абсолютно всі. Навіть лікарі не вірять, що таке можливо. А селяни їм нагадують, тиждень тому за схожих обставин у них загинула ще одна пацієнтка. Що це за лікарня смерті? Чому там не можуть поставити правильний діагноз? І які виправдання вигадують? Послухайте, часом це звучить дуже фантастично, якби не було по-справжньому трагічно.
Мама веде чотирирічного Назара до лікарні, бо малюк скаржився на незначні болі в животі. Тут хлопчику роблять низку аналізів і вколюють якісь ліки, начебто для зниження рівню ацетону в крові. І буквально за секунду після уколу дитина помирає.
двадцятидворічна Марина пам'ятає буквально посекундно останні хвилини життя сина.
Півдня нічого не робили, ніякі, ніякого УЗІ не робили, ніякого рентгену, нічого ні- не, не відправляли нікуди, нічого не спасали його. Просто ходили, мацали і питали, чи дитина попісяла, щоб зробити аналіз.
Нічого критичного у малюка лікарі не виявили, тож вирішили вколоти простий препарат для покращення захисних сил організму.
Коензим композитум. два, два міліметри, це вже не важливо. Оце цей нам ампулу вона взяла. Вона дала укол, малий отак до мене догори подивився, закрив очки і видохнув. Вона навіть не встигла укола витягнути, шприца навіть не встигла витягнути з попки, як він отак подивився до мене, закрив очки і видохнув в ту ж саму секунду.
Хлопчика реанімували майже сорок хвилин, але, на жаль, безрезультатно. Лікар, який призначив смертоносний укол, шокований не менше. Каже, це ж просто вітаміни.
Цей коензим композитум – це препарат такий, який це набір вітамінів і мінералів. Ну, він йде при ацетонемічному синдромі.
Судмедексперти назвали попередню причину смерті – гостре запалення бронхів. І медики з районної лікарні тут же припустили, виною усьому може бути вбивчий вірус. Тиждень тому щось подібне вже скосило і двадцятидворічну сусідку родини Назарчика. Але це не точно.
Якщо це є вірусне захворювання, а воно дуже нагадує е, або птічий, або, або свиний грип. Воно дуже нагадує. От, він давно в нас був. У нас, у нас було років три-чотири назад були форми такі. От, вони проліковані, одна людина померла.
Родичі померлої Оксани, матері двох маленьких дітей, не можуть змиритися із настільки стрімкою загибеллю жінки від запалення легенів.
Нормально бігала, вганяла, я знаю, що якби щось боліло, то б не робила, ще п'ятницю часник посадила за сутки. Да. Робили в В понеділок з обіду рентген, то дві плямочки були, як горошини на легках, а до ранку згоріли.
Навіщо лікарі намагаються зв'язати ці дві жахливі смерті? Селяни обурені, мовляв, так недолуго медики прикривають свою кричущу некомпетентність.
Як так можна ставитися до людей? Та ж ви врачі, та ж ви вчилися, та ж ви як гроші хапати, вони молодці, бігом в кишеню навіть не питають. Ага, то ще дивіться, кілька дасиш.
Щоправда, є ще одна версія. Бідолашні отруїлися хімікатами, якими аграрії кроплять свої угіддя.
Та жінка за це я її в понеділок скоро визвала, її відправила, вони звернулися до мене. Вівторок рано вона померла. Цей хлопчик в понеділок, через тиждень і до вечора помер. Це ж скільки цих бризкають ці поля кругом, бо дивіться, це ж читайте біля самого цього. Може, якесь отравлення, може щось, ну щось є, дивіться, на одній вулиці. Це недалеко звідси померла та жінка.
За фактом смерті чотирирічного Назара поліцейські відкрили кримінальне провадження. Нічого поки не підозрюють. Чекають на остаточні результати експертиз.
Наразі призначена комісійна судово-медична експертиза. У ході цієї експертизи вже було проведено розтин тіла. І зараз слідчі очікують остаточних результатів судово-медичної експертизи, яка дасть відповідь на запитання, що саме стало причиною смерті хлопчика.
Якщо копи доведуть, що містика тут ні до чого, а якщо двоє людей загинули просто тому, що лікарі не професійні, тоді вже медикам буде непереливки. Їм може загрожувати три роки позбавлення волі.